Пане генерал, а ось ці винищувачі, які нам обіцяють наші партнери, наскільки вони змінять насправді хід війни? Чи так нам варто на них розраховувати, як справді ми чекаємо, що це буде плюс?
І в якій кількості, умовно, винищувачі мають бути для того, аби це повпливало суттєво на ситуацію? Ну і друга частина запитання, дозволю собі додати, про ті танки також обіцяні, які скоро з'являться. Що з їхнім приходом, адже ми вже знаємо цифри, плюс-мінус цифри, що зміниться на полі бою? Найцікавіше питання традиційно не витримує і скайп.
Сподіваємось, що зараз почуємо пана генерала, тому що його оцінка тут важлива. Хоча зрозуміло, що будь-яка зброя, яка з'являється, і особливо якщо це літаки,
З'явився. Пане генерал, вам слово.
навіть не усі європейські країни вони готові ще ці літаки надавати. Тобто так, ми від президента чули, що є певні рішення щодо винищувачів, вони не публічні, але позитивні. Так президент Зеленський сказав на прес-конференції європейських лідерів. І тут зрозуміло, тому що якщо країна, якась країна, так, країна НАТО вирішить таки і буде рішення про те, що вони їх будуть нам надавати, а скоро буде чергове засідання Рамштайну, то це вже буде трохи більше, ніж війна України і Росії. Та, пане генерал, вам слово.
Дивіться, якраз от знов-таки є певна така інформаційна помилка. Давайте, як ми вже ж домовилися, що будемо говорити правду, а не критикувати. Так от говоримо правду, те, що знов подача інформації, що танки – це панацея і літаки – це панацея, і 100% це вже завтра наступить перемога, це не зовсім буде правда. Це значно покращить ситуацію на фронті, особливо що стосується танків, але це потрібен час, аби ці танки до нас дійшли, аби ми їх привели в потрібний лад, навчили людей. Це навчити людей найпростіше, от привести техніку до ладу, це інше питання. Що стосується літаків, літаки взагалі це чудово, але кількість аеродромів на території України не така вже й велика. Раз. Ворог абсолютно спокійно достає до цих аеродромів своїми засобами ураження, тому нам треба вирішити декілька питань. Найпростіше питання – це підготувати пілотів, і воно вже частково вирішено. Наступне питання – це підготувати персонал щодо обслуговування цих літаків. Бо насправді на одного пілота в середньому там від 20 до 30 чоловік, які в загальній системі забезпечують логістику цього літака, своєчасно обслуговувати за різними напрямками. Ще питання – це злітко-посадкові смуги наших аеродромів, які не завжди відповідають натовським стандартам, що стосується якості покриття. Тому нам треба вирішувати питання, крім того всього, а де будуть базуватися ці літаки. Якщо на наших аеродромах, то нам буде потрібно достатньо потужно наростити спроможності нашої протиповітряної оборони по захисту цих аеродромів, наростити наші спроможності по захисту цих аеродромів від дій диверсійно-розвідних груп, які противник може використовувати в повному обсязі. І останнє, чи використання аеродромів наших сусідів для цього. Але це вже питання політичне і завдання номер один для наших дипломатів вирішити це питання. Чи дасть нам Польща, та сама Литва, та сама Словаччина і та сама Румунія аеродроми для базування наших літаків. Тому, якщо ми вирішуємо цей комплекс, тоді ми будемо більш оптимістичні. Якщо певні питання не можуть бути швидко вирішені, тому не треба рано плескати в долоні і кричати, що все, завтра вони вже злетіли і почали працювати.
Хочу уточнити, ви цікаву фразу сказали про використання аеродромів країн-сусідів. Я думаю, найважливішим питанням для умовного уряду Словаччини, Польщі чи будь-якої іншої країни це буде безпека і ризик нападу чи ракетного удару по цим аеродромам з боку росіян. Як ви гадаєте, чи ну, от якщо буде ця ситуація, про яку ви говорите, що справді нам дозволять використовувати аеродроми Словаччини чи Польщі для базування цих літаків, як можуть потенційно, давайте спрогнозуємо, змоделюємо, як можуть на це зреагувати російські війська?
Російські війська можуть заготувати в двох варіантах. Перше, дивитися і облизуватися, і розуміючи, що вони нічого не можуть зробити. І якщо вони нанесуть удари по цим аеродромам, треба чітко зрозуміти, що це нанесення ударів по країнам НАТО, і вже безпосередньо НАТО тоді потрібно що в повному обсязі вступати в двобій на боці України з Російською Федерацією. От і все. Тут давайте не будемо гадати, як чи ніяк. Це якраз залежить від політичної волі наших сусідів. І слава Богу, у тих самих поляків з сталевими яйцями, слава Богу, все добре. І ненависть до москалів у польського народу значно сильніше всмоктана з молоком матері, ніж у українців.